Вітаю, шановні учні 5 класу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – історична пам'ять, формування історичної пам'яті, культура пам'яті. Працюємо сьогодні за наступним планом. Усна історія, дізнаємось, що це таке, що таке історична пам'ять і культура пам'яті. Приготувались, починаємо. Ми з вами на попередніх уроках казали про те, що історія вивчається за допомогою різноманітних джерел. Нагадую вам, що існують три групи джерел – писемні, речові і усні джерела. В даному випадку, відповідно до сьогоднішньої теми, нас будуть цікавити усні історичні джерела. І я сподіваюся, що ви зможете назвати їх, адже ви чудово історичні усні джерела використовуєте в повсякдень. Це і загадки, це і прислів'я, це і казки, це і міфи, і інші усні твори, які зберіглись в народній пам'яті. Інформацію, яку надають нам усні джерела, доповнюються цікавими, а іноді і несподіваними деталями історичної інформації. Особливу цінність для істориків мають спогади людей, які пережили певні історичні події і були їх свідками або учасниками. От завдяки таким спогадам ми з вами більше можемо дізнатися про події Другої світової війни, про сучасну російсько-українську війну, про боротьбу України за незалежність, про відстоювання прав людини і участь у політичній боротьбі, про повсякденне життя людей, про дитячі ігри і іграшки, які були раніше, про сучасне життя різних релігійних громад, національних спільнот тощо. Такі відомості можна отримати через інтерв'ю. Це слово вам знайоме, але у нас з вами є наукове його визначення. І так запам'ятайте і запишіть собі в зошит. Інтерв'ю – це бесіда дослідника або кореспондента з людиною на певну тему за чітким планом. Інтерв'ю обов'язково фіксується, записується в різний спосіб. Раніше спогади людей записували на папері, потім за допомогою диктофонів, але зараз чимало існує різноманітних гаджетів, завдяки яким можна зробити відеозапис інтерв'ю.
Школа гуманітарної праці має чудовий приклад такого інтерв'ю. Це проєкт «Знайомий незнайомець» – інтерв'ю учнів школи з вчителями і вихователями. Ці інтерв'ю відбуваються щомісяця в кожному класі. Діти дізнаються більше про своїх вчителів і вихователів, дізнаються про їх дитинство, дізнаються про те, як вони навчались, чому вони навчались, їх хобі, як вони працюють. Чудовий проєкт. Свідчення про певні події інтерв'ю записуються і вивчаються дослідниками усної історії. Збережені інтерв'ю стають історичними документами, доступними до дослідження, і вони доповнюють історичні події, які описують історики в своїх творах. Ми говорили про усну історію. А що ж таке усна історія? І знову термін, який ми з вами повинні запам'ятати і записати. Усна історія – спосіб дослідження минулого через запис і вивчення спогадів його свідків. Давайте ми з вами трішечки попрацюємо практично. Перед вами три невеличких теста. Ми повинні на ці тести знайти і надати правильну відповідь. І так, чим усна історія відрізняється від міфів? Раз. По-друге, в переліку знайти події, спогади про яку вчені ще можуть досліджувати методом усної історії. І що означає вивчити історію способом усної історії? Я вважаю, що ці тести для вас не важкі, і ви зможете дати правильну відповідь на питання. Наші старші рідні і близькі, дідусі, бабусі пам'ятають багато-багато подій свого минулого. І я впевнена, що вони вам розповідають про те, в які ігри вони грали, як вони в школі навчалися, що вони любили, куди вони їздили на екскурсію. І це їх історія. Історія кожної української родини є частинкою історії України. Поступово на основі знань і уявлень представників спільноти про минуле формується спільна історична пам'ять. Звертаю вашу увагу на те, що пам'ять – це психічний процес, раз, який полягає в закріпленні, збереженні, наступному відтворенні та забуванні минулого досвіду, дає можливість його повторюваного застосування в життєдіяльності людини.
І є історична пам'ять, це два. Уявлення певної спільноти про свою історію та взаємини з іншими спільнотами. Історична пам'ять українців включає народні уявлення про боротьбу за національне визволення, за побудову незалежної держави. Героїв цієї боротьби пам'ятають, усвідомлюють цінності української мови, культури і традиції. Оце розгорнуте визначення історичної пам'яті. А чи знаєте ви, що в Україні існує спеціальна установа, яка займається питаннями формування історичної пам'яті? Ця установа називається Український інститут національної пам'яті. Він працює в Україні з 2014 року. Його співробітники та співробітниці створюють навчальні і науково-популярні матеріали, що поширюють інформацію про історію України. Ось перед вами будівля цієї установи, яка займається дослідженнями національної української пам'яті. Інститут досліджень записує численні спогади очевидців про різні події, про Голодомор, про Голокост, про Другу світову. І як приклад хочу вам навести такий факт, що в 2021 році відбулася експедиція Інституту пам'яті в Одеську область. Вдалося записати відеоінтерв'ю з людьми віком 85 років, 99 років і навіть 103 роки. А як ви думаєте, про події Другої світової війни можуть свідчити люди якого віку? Адже війна розпочалась в 1939 році, а завершилась у 1945 році. Так, вже дуже мало залишилося людей, які пережили події Другої світової війни. Дуже мало ми можемо зібрати свідчень, тим паче ці свідчення представляють величезну цінність для нас. Що ж впливає на історичну пам'ять людини? По-перше, історичні уявлення людини. Особистий досвід і родинні історії – раз. Інформація з книжок, фільмів, інтернету – два. Події, що викликають сильні емоції, зокрема почуття – три.
Належність людини. Належність до певної релігійної національної спільноти. Раз. Належність до певного покоління. Два. Місце проживання людини і її соціальне середовище. Три. Це також впливає на формування історичної пам'яті. На формування історичної пам'яті також впливає переконання і цінності людини, ставлення до мови, до національної культури, до традицій, моральні норми, світогляд, політичні переконання. Подивіться, будь ласка, скільки чинників застосовані в формуванні історичної пам'яті, адже вона для нас з вами дуже важлива. Різна історична пам'ять спільнот означає, що у них немає спільного. Так, це дійсно. Українці мають свою історичну пам'ять, французи свою історичну пам'ять, італійці свою історичну пам'ять. У кожного народу є свої цінності людського життя, людські права, свободи, важливість прагнення до справедливості. Такі цінності є основою історичної пам'яті європейської спільноти, яка формується. Ми прагнемо стати повноправними членами європейської сім'ї народу і тому маємо формувати таку культуру пам'яті, яка базується на взаєморозумінні та взаємоповазі з іншими спільнотами. Давайте підведемо підсумок, що ж таке культура пам'яті. І знову варто запам'ятати, визначення велике, але якщо ви його зрозумієте, то зможете докладно передати своїми словами. І так, культура пам'яті сформоване в суспільстві ставлення до історії свого народу, традиції вшанування героїв, розуміння історичних процесів. Культура пам'яті виражається і в переконаннях, і в певних ритуалах, пов'язаних із вшануванням історичних постатей і відзначенням історичних подій. Ми маємо пам'ятати всі історичні події української історії, і трагічні, і нетрагічні, але особливо пам'ятаються ті події, які принесли біль українському народу. Це і Голодомор в 1932-33 році, це і Голокост періоду Другої світової війни, це і численні репресії сталінського режиму, це і війна України з Росією. Це і численні трагедії не тільки всього народу, а численні трагедії, які, на жаль, є в кожній сім'ї. Ми маємо співчувати усім, бо чужого болю не буває. Так. Хочу вам навести чудовий приклад. Адже коли ми говоримо про те, що ми маємо співчувати усім народам, особливо тим народам, які проживали на території України, то ми вшановуємо і їх пам'ять. І як приклад, це створення музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Музей створений у місті Дніпро, і в цьому музеї зібрані свідчення про Голокост. Тут створені експозиції, присвячені трагедії вірменського народу, який знищувався, який піддавався репресіям. Тут зібрані експозиції, присвячені голодомору, штучному голоду, політику, яка проводилась Союзом Радянських Соціалістичних Республік в 1932-33 році. Це експозиція присвячена знищенню ромів. Діти, я звертаю вашу увагу, правильна назва народу не цигани, а роми. Це депортація кримських татар, коли після завершення Другої світової війни з Кримського півострова насильно були виселені представники кримсько-татарської спільноти віддалено на територію віддалених округів Сибіру, ну і інші людські трагедії. Музей має чудову інформативну базу. В музеї проводяться не тільки екскурсії, в музеї проводяться уроки для школярів. І це чудовий приклад зберігання ось такої усної історії. Так ми маємо пишатися досягненнями, перемогами свого народу. Ми маємо шанувати видатних представників інших народів, їхні здобутки. Треба прагнути до розуміння інших, бути толерантними в своїх оцінках. А для цього ми маємо любити свій народ, поважати свою культуру та бути відкритими до пізнання історії і традицій інших народів і релігій.
І я вам пропоную виконати наступне домашнє завдання. По-перше, ви опрацьовуєте параграф 19, дивитесь презентацію, відеозапис уроку і письмово виконуєте завдання на останньому слайді презентації. А завдання наступне. Уявіть, що ви берете інтерв'ю в учасника або учасниці подій. Перше. Проголошення незалежності України, сучасної російсько-української війни, у своїх старших рідних та близьких про те, як вони жили, як вчились, у які ігри грали в своєму дитинстві. Про що хотіли б дізнатись у співрозмовника і співрозмовниці? Складіть запитання для інтерв'ю. 3 запитання до кожної теми інтерв'ю. А я з вами прощаюся. Всього вам найкращого і до побачення.